Нарешті се скінчено. Ви викликали ажіотаж, міс Ледомас. Стали частиною цієї родини. А зараз вони мертві. Та ви не підозрювали, що на них це не скінчиться. Коли вижили у хованках, то спровокували нову гру? Цього разу проти сімей з вищого світу. Дубль або нічого. А ця частина вам знайома. Вони намагатимуться вас убити. Вітаємо у нас вдома. Мисливці. Хай найкраща сім'я переможе. Скіпі екрани. <гра>, гра починається через п'ять. Чотири. Три. Дві. одну. Я не гратиму в це. Гаразд. Брунело. Заріж сестру. Ні-ні-ні, сістер, бо не торкайся її. <гра> Наступного року переможець керує усім. Світом це не другий раунд. Нащо ти втягнула мене в Це Це раптова смерть. <плес> так хвилюючи. <плес> ну, хвилюючи для мене. Для тебе це суцільний жах. <плес> Розряд. <плес> Равхованки я йду шукати лише в кіно, у квітні 2026 року.